Коли закінчиться війна в Україні? Сьогодні в нас знаходяться оптимісти, які впадають в крайність, вважаючи, що вона закінчиться наприкінці листопада. А також знаходяться песимісти, які впадають в іншу в крайність, вважаючи, що війна буде йти ще два, а може і три роки. Я вважаю, що війна закінчиться приблизно через чотири-п'ять місяців, і вже навесні нас чекають вибори президента. Але чому я так вважаю? Друзі, всі ви знаєте, що тридцятого жовтня відбудеться зустріч Трампа з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Я маю надію, що вони знайдуть порозуміння, після чого Сі переконає Путіна закінчити війну в Україні. І одразу у Будапешті відбудеться історична зустріч Трампа з Путіним, де вони досягнуть компромісних рішень, і Трамп, як і обіцяв, тріумфально оголосить, що йому вдалося закінчити війну в Україні. Але це все буде відбуватися без участі Європи, я в цьому впевнений. Ось так десь приблизно воно все і буде відбуватися.